Номер вісімсот п'ять. Подайте у вигляді добутку. Номер один. М квадрат мінус два ем піднесене до квадрату мінус одиниця. Давайте одиницю запишемо як одиниця в квадраті. Маємо різницю квадратів. Перепишемо m квадрат мінус два ем мінус одиниця, а друге це m квадрат мінус два ем плюс одиниця. З першим ми нічого зробити не можемо. А ось дивіться, другий – це у нас різниця в квадраті, m мінус один в квадраті. Давайте перепишемо. M квадрат мінус два ем мінус один помножити на m мінус один в квадраті. Номер два. шістнадцять мінус m квадрат плюс чотири ем піднесене до квадрату. шістнадцять – це чотири в квадраті. Мінус другий квадрат давайте перепишемо m квадрат плюс чотири ем піднесене до квадрату. Тобто маємо різницю квадратів, застосовуємо формулу. чотири мінус дужечка m квадрат плюс чотири ем помножити на чотири плюс m квадрат плюс чотири ем. Давайте тепер відкриємо дужечки всередині. Що в нас отримаємо? чотири мінус m квадрат плюс чотири ем, так? Та чотири плюс m квадрат плюс чотири ем. Так, з першим виразом ми нічого зробити не можемо. Давайте його перепишемо як є. чотири мінус m квадрат плюс чотири ем. А ось другий вираз давайте переставимо місцями члени цього многочлена. По-перше, поставимо, спершу поставимо m квадрат, потім подвійний добуток чотири ем і на останньому місці другий квадрат. Це буде два в квадраті. Цей тричлен можна згорнути в квадрат суми. Отримаємо m плюс два піднесене до квадрату. Номер три. Х квадрат мінус вісімнадцять ікс ігрек плюс вісімдесят один ігрек квадрат мінус z квадраті. Давайте згрупуємо перші три члени цього многочлена. Дивіться, вісімдесят один ігрек квадраті – це в нас буде дев'ять ігрек піднесене до квадрату. Перший квадрат, другий квадрат. А ось у нас подвійний добуток. Тобто цей тричлен можна згорнути в квадрат різниці х мінус дев'ять ігрек піднесене до квадрату. Мінус z в квадраті. Маємо різницю квадратів. Давайте запишемо. Це буде х мінус дев'ять ігрек мінус z помножити на х мінус дев'ять ігрек плюс z.
Номер чотири. шістдесят чотири ікс в квадраті плюс сорок вісім ікс ігрек плюс дев'ять ігрек в квадраті мінус сто сорок чотири. От дивіться, сто сорок чотири одразу напишемо, це дванадцять в квадраті. Так, давайте згрупуємо перші три члени. Це у нас буде вісім ікс піднесено до квадрату, плюс тут маємо дев'ять ігрек квадрат, це у нас буде три ігрек піднесене до квадрату. А тут у нас сорок вісім. Давайте порахуємо подвійний добуток. вісім помножити на три – це двадцять чотири, помножити на два, щоб був подвійний добуток, це в нас буде сорок вісім ікс ігрек. Тобто цей тричлен ми можемо згорнути в квадрат суми, запишемо вісім ікс плюс три ігрек піднесене до квадрату та мінус дванадцять в квадраті. Застосуємо формулу для різниці квадратів. Це в нас буде вісім ікс плюс три ігрек мінус дванадцять помножити на вісім ікс плюс три ігрек плюс дванадцять. Номер п'ять. С квадрат мінус а квадрат плюс двадцять два а мінус сто двадцять один. Одразу, коли маємо сто двадцять один, можемо написати, це в нас буде одинадцять в квадраті. Так, дивіться, тут а квадрат, а тут щось схоже на подвійний добуток, так як маємо одинадцять в квадраті. Давайте з цих трьох останніх виразів винесемо знак мінус. Це буде а квадрат, міняємо знак на, на протилежний, мінус двадцять два а плюс одинадцять в квадраті. Дорівнює с квадрат мінус. А цей тричлен ми згорнемо в квадрат різниці а мінус одинадцять в квадраті. Та застосуємо формулу різниці квадратів. Це в нас буде с мінус а мінус одинадцять помножити на с плюс а мінус одинадцять. Розкриємо дужечки, отримаємо с мінус а плюс одинадцять помножити на с плюс а мінус одинадцять. Номер шість. сто мінус двадцять п'ять ігрек в квадраті мінус шістдесят х квадрат y мінус тридцять шість х в четвертій. Дорівнює.
Давайте, по-перше, представимо сто як десять в квадраті. Так? А із цих трьох виразів останніх винесемо знак мінус. Отримаємо двадцять п'ять y в квадраті, навіть перепишемо, це буде п'ять y піднесено до квадрату, плюс шістдесят х квадрат y, плюс, так як ми х забрали, шість х у квадраті, дивіться, піднесено до квадрату. Коли ми піднесемо до, до степеня, ми підносимо до степеня кожний з множник. Це буде шість в квадраті помножити на х в четвертій. Дорівнює. Дивіться, тут ми маємо перший квадрат, другий квадрат. Перевіряємо подвійний ем, добуток. п'ять на шість – тридцять, на два – шістдесят. Х квадрат y. Значить, ми можемо згорнути цей тричлен у квадрат суми п'ять ігрек плюс шість х квадраті і все це піднесене до квадрату. Дорівнює. А тепер розкладемо як різницю квадратів. десять мінус п'ять ігрек плюс шість х квадраті помножити на десять плюс п'ять ігрек плюс шість х у квадраті. Дорівнює. Перепишемо десять мінус п'ять ігрек мінус шість х в квадраті помножити на десять плюс п'ять ігрек плюс шість х в квадраті.